Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – додаємо, віднімаємо, використовуючи прийом округлення. Давайте одразу ми попрацюємо з нашою такою табличкою. Повторюємо з вами 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Молодці. Ми вже повторили прийоми додавання і віднімання чисел частинами. Випадки обчислення з можливістю додати або віднімати числа частини двома або одним способом. Хід міркування при порозрядному додаванні відніманні у випадках обчислення без переходу та з переходом через розряд. Але це не всі прийоми додавання і віднімання. Існує ще один спосіб, який значно полегшує обчислення. Сьогодні ми на уроці пригадаємо його, це додавання і віднімання способом округлення. Давайте з вами пригадаємо, що це в нас за фігури. Це у нас з вами об'ємні фігури, це у нас циліндри та конуси. Великий блакитний циліндр, малий фіолетовий циліндр, малий фіолетовий конус, великий фіолетовий конус. Ну, він так більше рожевий. Будь ласка, запишіть 13 вересня, класна робота і пропишіть число 43. Прописала. Якщо вам потрібно, ви зупиняєте, якщо ні, то ми з вами йдемо далі. Записали. Так, отже, нам потрібно замінити кожне з чисел 87, 38, 46, 75, 19, 68 круглим і так, близьким круглим числом, наскільки кожне число або збільшилось, або зменшилось. Тобто у нас найближче кругле число це 90 мінус 3. Отже, пишемо 87 дорівнює 90 мінус 3. 38 найближче, яке у нас кругле? 40. Щоб було 38, це 40 мінус 2. Записали. Далі 46. Ближче нас 50. 50 мінус 4. Записали 50 мінус 4. 75.
70 плюс 5. Або 80 мінус 5. Так, 19. Найближче. 20, 20 мінус 1. 68. Найближче 70 мінус 2. Тепер зупиняєте відео, скільки вам потрібно часу, та записуєте. Так. Далі, поясніть, як знайти значення виразу прийому округлення. Тобто, дивіться, 42 мінус 26. Ми округлюємо до 30. 43 мінус 30 – це в нас 13, було 26, значить, треба додати 4, і буде 17. 79 додати 19. Ми округлюємо 20, 73 плюс 20 – це 93, і відняли 1, 92. Випадок, коли один із доданків закінчить цифру 6, 7, 8, 9, то замінюю близьким круглим числом. Додаємо кругле, визначаю, наскільки більше додали, віднімаю скільки, називаю результат. Якщо, наприклад, від'ємник, то заміню від'ємник, віднімаємо, віднімаємо і в результаті додаємо. Так, номер 4. Тепер у нас тут буде 8 прикладів. 4 на цьому слайді і 4 на наступному. Бачимо, ми будемо з вами округлювати числа. 56 мінус 18. Яке у нас кругле число? 20. Отже, 56 мінус 20 – це у нас 36 і плюс 2. Точніше, так, 36 плюс 2 – 38. Все вірно. 36 плюс 36. Так, округлюємо, яке число у нас? 40. 36 плюс 40 – це 76 і мінус 4 – 72. 35 плюс 27 округлюємо до якого? 30. 35 плюс 30 – 65 і мінус 3 – 62. 90 мінус 42. Округлюємо до 40. 90 мінус 40 – 50 і плюс 2 – 52. Так, якщо потрібно, зупиняйте першу сторіночку і працюємо з другою. 62 мінус 35, 62 мінус 40, 22 і плюс 5 буде... Ой, до 30 бачимо, 62 мінус 30, 32 і відняли 5, 27. Так, 39 плюс 24. Округлюємо до 20. 39 плюс 20 – 59 і мінус 6 – 50.
Ой, вибачте, 63. Так, 47 плюс 38. 38 ми округлюємо до 40, 47 плюс 40 – 87. І відняли 2, 85. Так, 81 мінус 76, 76 ми округлюємо до 80, 81 мінус 81 і плюс 5 буде 5. Так. Там у нас 1 і ще 4 буде 5. Якщо ви закінчили з цим завданням, тоді йдемо з вами далі. Якщо вам ще потрібен час, тоді ми з вами працюємо. Наступне завдання, будь ласка, зараз запишіть номер 5 і ці 4 приклади в два стовпчика та поставте між ними знаки. Ви це робити вмієте, потім тільки вмикаєте відео і перевіряємо. Так, виконали це завдання. Так, дивимося, що у нас тут пише. 39 плюс 12, вірно. Тут більше, перше, 60 мінус 45. Дивимося тут, там, де мінус 36. 84 плюс 11, 84 плюс 10. Там, де плюс 11. Ось тут навпаки знак повинен бути. Мінус 36 повинно бути більше. Так, дивимося. Знайдіть невідомий компонент або результат арифметичної дії. Доданок, доданок, сума. Тобто тут ми рахуємо, додаємо, в інших випадках ми віднімаємо. 27 плюс 18 – 45. 63 мінус 26 – 37. 43 мінус 24 – 19. Тут додаємо 38 плюс 27 – 65. 36 мінус 19 – 17. 51 мінус 22 – 29. І останнє теж додаємо 34 плюс 56 – 90. Молодці. Тут тепер зменшено від'ємник різниці. Тут навпаки, якщо верхнє додаємо, якщо друге або третє віднімаємо. 50 мінус 13 – 37. 91 відняти 22 – 69. 38 плюс 27 – 65. 73 мінус 54 – 19. 80 мінус 36 – 44. 42 плюс 18 60. 82 мінус 46. 36. Молодці. Дивимося, спробуйте, будь ласка, самостійно подумати, яких тут чисел не вистачає. Ми таке завдання з вами вже виконували. Тобто, оце синеньке – це скільки сума цих частинок. Тобто 40 мінус 21 – 19. Дивимося тут 18 плюс 11 – це у нас 29. І щоб 40 – 11. 54 мінус 16 – 38. 17 плюс 17 – 34 і 54, то це відповідно 20. 100 і 49 – 51, 25 плюс 35 – 60, і тут відповідно 40. Який прийом обчислення ми повторили на уроці? Чи можна застосовувати спосіб округлення при додаванні та відніманні без переходу через розряд? Як виконати додавання віднімання способом округлення? Сподіваюсь, на всі ці питання ви зможете відповісти після уроку. Я вам дякую за урок, всього найкращого та до побачення!